Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Настя. Підготовка до НМТ з англійської мови може стати вашим кроком до успішного вступу. Але як уникнути стресу і не допустити помилок? У цьому відео ми розкриємо 7 перевірених порад, які допоможуть вам скласти іспит впевнено та з високими результатами. Дивіться до кінця, щоб не пропустити найважливіші моменти. А ще ми підготували для вас приємний бонус. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Часто студенти почуваються впевнено, думаючи, що підготуватися до НМТ з англійської мови можна швидко і легко, навіть якщо почати лише за місяць до іспиту. Але насправді це помилкове уявлення. Підготовка до такого важливого тесту – це тривалий процес, який вимагає масу зусиль і систематичного підходу. Справа в тому, що завдання тесту розраховані на рівні B1, B2. Це означає, що вам потрібно добре володіти граматикою, багатим словниковим запасом та навичками розуміння текстів. Щоб досягти цього рівня, варто починати підготовку заздалегідь і слідувати чіткому плану. Тож давайте розпочинати разом уже зараз і перейдемо до 7 порад, які допоможуть вам досягти успіху. Порада перша. Почніть із визначення свого рівня. Перед початком підготовки важливо чітко розуміти, на якому рівні ви перебуваєте зараз. Найпростіший спосіб – це пройти пробний тест, який допоможе оцінити ваші знання та виявити слабкі місця. Для цього ми радимо скористатися офіційним демо-варіантом НМТ з англійської. Аналізуючи свої помилки, ви зрозумієте, над якими аспектами потрібно працювати більше, а над якими менше. Це дасть вам уявлення про те, на що саме варто зосередити свою увагу. І ще один варіант – скористатися швидким онлайн-тестом на нашому сайті. Після завершення тесту ви одразу побачите результат, який стане відправною точкою для вашої підготовки. Але найкраще рішення – записатися на безкоштовне вступне заняття з методистом нашої школи EnglisHouse. Під час заняття методист протестує ваш рівень, надасть свою експертну оцінку, детально розповість про сильні та слабкі сторони і допоможе скласти персональний план підготовки. Не нехтуйте таким важливим кроком для успішного старту. Визначення рівня є основою, яка дозволить вам рухатися далі впевнено і з чітким розумінням своїх потреб та цілей. Друга порада. Розвивайте тайм-менеджмент і сплановуйте свій час. Випускний рік часто стає дуже стресовим для учнів. Велике навантаження у школі, додаткові гуртки, підготовка до НМТ – все це потребує багато часу та сил. До того ж, не варто забувати про важливість відпочинку, адже без нього ви дуже швидко втратите сили та мотивацію, щоб успішно поєднати всі справи одночасно. Плануйте свій час так, щоб залишити хоча б 30-40 хвилин на день для підготовки до НМТ.
Це набагато ефективніше, ніж багатогодинне навчання раз на тиждень, яке може не лише втомлювати і не приносити бажаних результатів. Регулярні короткі заняття дозволяють краще запам'ятовувати матеріал і зменшують стрес. Спробуйте використовувати інструменти для планування, такі як розклади, додатки чи просто записник. Розпишіть, що саме будете вивчати кожного дня. Повторити нові слова, вирішити пару тестових завдань, переглянути граматичні правила чи навіть подивитися пару TikTok відео англійською та занотувати корисні слова. Дотримуючись системності, ви зможете організувати процес підготовки без перенавантаження і зберегти час для відпочинку. Третя порада. Приділіть увагу граматиці. Граматика – це основа для виконання багатьох завдань на НМТ. Щоб не загубитися серед складних правил, почніть з найголовнішого. Ось перелік тем, які варто опанувати. Запам'ятати граматику допоможуть регулярні практичні вправи. Наприклад, спробуйте створити асоціацію або малювати mind maps для кожної теми. Це допоможе краще візуалізувати і зрозуміти правила. А ще можна застосовувати нові знання на практиці, складаючи власні речення чи короткий текст. Чудовий ресурс для вивчення граматики – сайт Test English. Тут зібрані всі граматичні теми по рівнях, є багато тестових завдань, відповіді для самоперевірки та пояснення, якщо ви зробили помилку. Використовуйте цей сайт для щоденних тренувань, і ви помітите, як поступово граматика стане вашою сильною стороною. Наступна четверта порада – збагачуйте свій словниковий запас. Чим більше ваш словниковий запас, тим легше буде впоратися з частинами тесту, які стосуються читання та використання мови – Use of English. Важливо звертати увагу не лише на окремі слова, а й на сталі вирази, фразові дієслова та ідіоми. Це значно покращить ваше розуміння тексту і допоможуть уникнути типових помилок. Для запам'ятовування слів використовуйте флеш-картки. Ви можете знайти готові набори на сайті Quizlet або створювати власні сети слів за темами, постійно їх доповнюючи та практикуючи. Флеш-картки – це зручний спосіб запам'ятовувати не лише слова, а й сталі вирази чи фразові дієслова. А ще скористатися розділом Vocabulary на вже згаданому сайті Test English, де лексика поділена за темами і рівнями. Це дозволить вам систематично вивчати нові слова та одразу перевіряти свої знання за допомогою тестів. Пам'ятайте, що постійна робота з словниковим запасом – ключ до успішної підготовки. Робіть це регулярно і в різних форматах. Читайте тексти, дивіться фільми або слухайте подкасти англійською, записуючи нові слова та вирази. Це зробить процес навчання не тільки продуктивним, але й цікавим.
П'ята порада стосується читання. Читання не лише спосіб розширення словникового запасу, але й чудова можливість покращити розуміння текстів, навчитися працювати з контекстом і розпізнавати перефраз. Чим більше ви тренуєте навички читання, тим впевненіше почуватиметеся під час виконання завдань на розуміння текстів під час НМТ. Важливо читати тексти на різноманітні теми, щоб звикнути до різних стилів та лексики. Це можуть бути статті, есе, новини чи навіть дописи в соцмережах. Але одного лише читання недостатньо. Виконуйте завдання на розуміння. Наприклад, знайдіть відповідності, пошукайте конкретну інформацію або проаналізуйте значення слів у контексті. Такі вправи допоможуть як краще підготуватися до реальних завдань на тесті. Рекомендуємо звернути увагу на ресурс British Council Teens у розділі Reading. Там ви знайдете тексти, адаптовані для різних рівнів, із завданнями на перевірку розуміння. Також сайт Test English пропонує розділ Reading із текстами і завданнями, які допоможуть тренувати навички і слідкувати за прогресом. Практикуйте читання регулярно, і ви помітите, як легко розуміти тексти будь-якої складності. Все це переносить нас до шостої поради – тренуйтеся з реальними тестами. Практика з реальними тестами – один з найважливіших кроків у підготовці до НМТ. Виконуючи демо-варіанти, старі тести ЗНО або минулорічні версії НМТ, ви звикаєте до формату завдань і тестових питань. Це дозволяє не лише перевірити свої знання, а й виробити стратегії для роботи з тестом. Окрім виконання тестів, дуже важливо працювати з таймером. Обмеження в часі на реальному іспиті може стати викликом, навіть якщо ви добре знаєте матеріал. Встановіть таймер відповідно до часу, який буде виділено на тест, і намагайтеся вкладатися в ці рамки. Це допоможе вам навчитися розподіляти час і уникати поспіху або зайвого затягування на завданнях. Рекомендуємо створити звичку проходити тестування хоча б раз на 2 тижні. Ви можете обирати між різними темами або форматами завдань, щоб охопити всі аспекти тесту. Регулярна практика дає змогу впевнено підійти до іспиту, позбутися страху перед тестуванням і покращити свої результати. І нарешті сьома порада. Звертайтесь за професійною допомогою до викладачів. Самостійна підготовка до НМТ має велике значення, але навіть іноді найкраща практика не може замінити допомогу досвідченого наставника. Важко самому іноді помітити всі помилки і виправити їх. А ще важливіше, те, що не завжди очевидно, які аспекти потребують додаткової уваги. Саме тому варто розглянути можливість пройти курси підготовки до НМТ, де викладачі допоможуть не тільки розуміти складні моменти, але й направляють на правильні шляхи, надаючи корисні рекомендації. У нашій школі EnglisHouse ми пропонуємо такі курси, де викладачі супроводжують кожного студента на всіх етапах підготовки. Заняття проводяться на основі індивідуальних потреб учня, де ми зосереджуємося на специфічних темах та питаннях, що виникають під час підготовки до НМТ.
Викладачі дають регулярний зворотний зв'язок, щоб батьки і учні могли бачити прогрес і коригувати план навчання у разі потреби. Тому запрошуємо вас на навчання до нашої школи EnglisHouse. Підготовка до НМТ може проходити в міні-групах або індивідуально, онлайн чи офлайн у місті Дніпро. Аби розпочати навчання, вам потрібно перейти на наш сайт englishouse.ua, заповнити форму на навчання та чекати зв'язку від нашого менеджера. До речі, пригадуєте приємний бонус, про який ми згадували на початку? Повідомляйте менеджеру промокод SUPERNASTIA та отримайте одне безкоштовне заняття. Почекайте, почекайте. Перед тим, як переходити на наш сайт залишати заявку на навчання, підтримайте це відео вподобайкою та підписуйтесь на наш канал. З вами, як завжди, була школа EnglisHouse та я, Настя. Давайте готуватись до НМТ разом!